BMW 328 – авто, яке підкорило гонки і зробило бренд відомим у світі. 1936 рік. Світ готується до Другої світової війни, але в Німеччині з'являється справжня сенсація – BMW 328 Roadster. Легкий алюмінієвий кузов. Потужний, рядний 6 циліндрів двигун. Ідеальне співвідношення ваги і керованості. Це не просто машина, це була революція в автоспорті. У 1938 році BMW 328 виграє легендарні перегони Mille Miglia в Італії, а у 2040 році бере перемогу в класі на 24 години Ле-Ману. Світ вперше почув про BMW як про бренд швидкості та інновацій. Уявіть! Європа на межі війни, але тисячі глядачів на трасах бачать блискучу емблему BMW, що мчить до перемоги. Ці перемоги стали фундаментом майбутньої спортивної легенди бренду. Але тріумф був недовгим, бо вже за кілька років Друга світова війна зруйнувала все. Хочете дізнатися, як BMW вижила після катастрофи війни і змогла відродитися? Підпишіться і чекайте завтрашню серію, буде ще цікавіше.